Ткач відзначив по Рівненському воєнкому, а там виявляється, отой дебош, коли він б'є свого з якогось там співробітника, лупить битою, що вже достатньо для того, щоб його арештувати, він має сидіти в тюрмі. Це все. Тут вже немає питань, він злочинець. Але я його не збираюсь виправдовувати. Але там прорвався текст. Виявляється, певні міліцейські чини спіймали цього військового, очевидно, службовця цього воєнкомату, ну, спрощено говоримо воєнкомат, щоб не говорити там довгу всю загальну назву, на наявності чи продажі амфетаміну. І після того йому сказали, ти не сядеш в тюрму за наркотики, але ти маєш дати нам свідчення, покази чи якийсь матеріал проти свого керівника, проти оцього воєнкома. Слухайте, а це вже ознака того, що пішла кампанійщина, це показуха. Коли йде показуха, результат, як правило, мінімальний, тому що борються <clears throat> не з причиною і навіть не з наслідками, а борються за е,